Масові протести відбулися в Києві у зв'язку з тиском президента на незалежні антикорупційні органи НАБУ і САП. Серед мітингувальників наші журналісти помітили скандального народного міського голову Сум Анатолія Почечуна і вирішили запитати, що він тут робить.
Що я, корупціонер, роблю на антикорупційному мітингу? Ну, у вас якісь е, примітивні уявлення про корупцію, господа. По-перше, ми робимо це не заради грошей. Корупція — це мистецтво, розумієте? Ми робимо це заради вайбу, заради настрою, щоб пощекотало в яєчках, поймають, не поймають. Це ж завжди інтрига. А якщо приберуть ці органи, то виявляється, ніякої інтриги немає. Якщо є Джокер, має бути Бетмен. Якщо є Бетмен, має бути Джокер. А по-друге, блін, ну я НАБУ вже знаю, десять років всі організації, я половині людей там дітей хрестив. НАБУ я наїбу, а якщо створять якийсь новий орган, це заново розбиратися. На що воно мені треба?
Анатолій вирішив не втрачати можливості і активно почав знайомитися з медійними діячами, присутніми на акції протесту.
Лачина бачив, з Кличко сфотографувався, Притулі руку пожав. Та це, блін, кураж-базар, тільки безплатний.
На завершення акції Почечун презентував свій заздалегідь підготовлений арт-перформанс.
Буду привертати увагу до проблеми свойственним мені методом. Взяв оцей САП, піду зараз в толпу, зніму штани і покладу на нього болт. Так сказати, покладу болт на САП, як це і зробила наша влада. Удачі!
Ігор Набутиленко, Homo Sapiens, спеціально для телеканалу дванадцять чотириста чотирнадцять.